На ваших екранах програма «На часі». Вітаю вас! Якщо у вас є бажання покращити місто, але бракує можливостей, не впадайте у відчай. Знову у місті програма «Бюджет громадських ініціатив». Від вас проекти, а гроші бюджетні, але за них ще доведеться позмагатися. Про деталі цьогорічного конкурсу «Бюджет громадських ініціатив» і говоримо сьогодні у студії. А наші гості – це Наталя Богар, директор Вінницької загальноосвітньої школи №12, та Владислав Скальський, заступник Вінницького міського голови. Вітаю вас, панове.
Вітаю.
Отже, нарешті ми дочекалися другого конкурсу бюджету громадських ініціатив. Але перед тим, як повернемось до розмови, пропоную і вам, і нашим глядачам пригадати, як відбувався перший конкурс, і нагадаємо, що це взагалі така нова ініціатива в місті. Прошу показати матеріал.
Місто знову збирає ідеї городян. У Вінниці вдруге стартувала програма «Бюджет громадських ініціатив». Городянам пропонують долучитися до розвитку міста буквально, придумати власний проект та позмагатися за фінансування з міської казни. Бюджет конкурсу чималий – 6,5 мільйонів гривень. Найкращі та найактуальніші ідеї визначають самі вінничани. Голосування проводиться шляхом заповнення анкет у прозорому офісі. Також підтримати своїх фаворитів можна на спеціальній сторінці вебсайту міськради. Минулого разу кошти на реалізацію отримали 12 проєктів – 6 великих та 6 малих. Всього ж активні та небайдужі ініціювали пропозиції майже на 100 мільйонів гривень.
Варто сказати нашим глядачам, що Владислав Скальський курує цей напрямок на сьогодні в міській раді, а Наталя Богар представляє той шкільний колектив, який став одним з переможців першого конкурсу бюджету громадських ініціатив. Отже, пане Владиславе, зрозуміло, що 15 липня ми вже знаємо, конкурс стартував. На сьогодні скільки вже подано заявок і наскільки люди активно включилися сьогодні, уже на другому нашому конкурсі?
Ну, потрібно зазначити, що станом на сьогодні ми маємо лише 7 поданих проєктів.
І в першу чергу ми поєднуємо це з сезоном відпусток, звичайно. Саме тому 24 червня виконком прийняв рішення продовжити строки подачі цих проєктів до 5 вересня. Таким чином ми дамо можливість тим вінничанам, які зараз наразі знаходяться в відпустках, але мають якісь ідеї, щоб вони змогли подати ці свої проекти.
А чи змінились умови конкурсу? Чи вимоги до учасників? Можливо, врахували якісь зауваження минулого разу?
Так, деякі зміни були, і якщо хочете, я можу на них зупинитись суттєво. Ну, по-перше, змінено співвідношення фінансування проєктів з фонду конкурсу з 50 на 50 на 85 на великі проєкти і 15 на маленькі проєкти. Це було зроблено, ми маємо вже певний досвід з першої хвилі проєктів. І якраз для того, щоб великі проєкти, да, в яких ми можемо побачити дуже великий вплив, суспільний в тому числі, щоб вони мали більше шансів на фінансування. По-друге, це передбачена можливість повторного подання проєктів. Ми розуміємо, що на першу хвилю були подані не тільки 6 плюс 6 гарних проєктів, там було значно більша кількість тих проєктів, які заслуговують на те, щоб бути повторно розглянутими і повторно отримати голоси. Саме тому ми передбачили цю можливість повторного подання проєктів. Для голосування мешканці міста мають право роздрукувати бланк на сайті. І навіть якщо людина з якихось причин, да, вона не може особисто прийти і проголосувати, вона може подати цей підписаний бланк, доручити своїм близьким. Для цього потрібно буде пред'явити паспорт або відповідне посвідчення особи. І можна буде проголосувати за ту людину, яка з поважних причин не може вийти з дому.
Ніби за довіреністю, так би мовити.
Ну так, так.
Пані Наталю, я розумію, що ви, коли долучалися своїм шкільним колективом до першого конкурсу, мали якісь уявлення, як це має бути взагалі. І чи були якісь острахи, з якими очікуваннями ви включалися в цей процес? Тому що потрібно було підготувати проект, придумати, що потрібно для школи саме сьогодні, яким шляхом ви йшли, чому вирішили от саме майданчик тільки таким чином, через конкурс? Це, в принципі, ризиковано з одного боку.
Я згодна, це ризиковано, але це величезний шанс. Наприклад, для навчального закладу отримати довгоочікуваний, бажаний такий спортивний майданчик. Адже ми не просто спортивний майданчик, а, як то кажемо, ми зараз в колективі три в одному. Це має бути баскетбольне, волейбольне поле і під міні-футбол.
Тобто до цього у закладу не було власного стадіону, чи був, але застарілий такий?
Стадіон є, звичайний, застарілий, так як і в інших навчальних закладах звичайного зразка. Тобто зазвичай це просто пісочне або трав'яне покриття і все. А ми все ж таки хотіли, щоб наші діти мали можливість займатися на сучасних вже майданчиках, тим більше, що ми скрізь і навіть по державних стандартах ми говоримо про те, що особливу увагу треба звертати все ж таки на здоров'я молодого покоління. На жаль, зараз така тенденція, що діти вже приходять до школи, і більше 80% це діти, які, на жаль, мають якісь певні проблеми з здоров'ям. Тому, щоб активізувати ось цей здоровий спосіб життя, щоб долучати їх до різноманітних секцій і надати таку можливість дітям приймати участь і займатися в секціях, треба створити належну базу. От це є шанс був, для нас був шанс створити ось таку базу, покращити принаймні спортивну базу закладу. І цю ідею ми виносили не один рік. Просто бюджет громадських ініціатив дав нам таку можливість реалізувати його. І тому проєкт ми дуже швидко написали, тому що ця ідея, я ж кажу, не одного року. І, в принципі, ми вийшли з цим проєктом на учнівський колектив, дуже активно долучились 11-класники і батьківський загал. От той результат, який ми отримали, це все підтримка батьків, їх розуміння. І знову ж таки це дало можливість нам, наприклад, мені як директору, моєму колективу, показати ще раз батьківському загалу, дітям, що ми знаємо, що ми любимо місто Вінницю, ми всі є патріотами, але ми маємо активно долучатися до того, що відбувається в місті. І це є можливість покращити в даному випадку територію нашого закладу, умови нашого закладу, але це мова не йде не тільки про наш заклад. Справа в тому, що на території закладу знаходиться і дитячий майданчик, де перебувають мами з дітками, і люди похилого віку, які мають можливість займатися.
Тобто це подарунок для всього мікрорайону.
Це подарунок для всього мікрорайону. І коли ми виставили цей проект, знаєте, до нас навіть приходили молодь з мікрорайону, які вже закінчили нашу школу, не тільки наш заклад, які просто проживають на території нашого мікрорайону. Вони приходили і долучалися до голосування, тому що це можливість для них, також можливість займатися ось набагато краще площадці, ніж було до цього.
До речі, пане Владислав, мені здається, що якраз школи у нас виступили дуже активно в першому проєкті. Серед 12 переможців, у нас 6 малих і 6 великих проєктів. Скільки було шкіл? Не пам'ятаєте серед переможців?
Ой, декілька шкіл, звичайно, і як, да, чотири
4 школи.
4 школи.
школи.
Тобто це третина всіх переможців.
4 школи. 2 великих і 2 маленьких проекти.
А чим, на вашу думку, пояснюється от така активність шкіл, дійсно, і плюс те, що вони стали переможцями? Це просто, багато там учнівські колективи, батьки і так далі. Просто легко було здобути голоси. Чи тут якісь інші от такі мотиви, інші причини, на вашу думку?
Ну, якщо ви спитаєте мене як батька, в першу чергу, да? Батька, то я скажу так, що школа – це те місце, в якому ти дійсно переживаєш за свою дитину. І це згуртовує тебе, це згуртовує батьків. Сама ідея бюджету громадських ініціатив, да, це дати можливість, дати інструмент для того, щоб реалізувати цю згуртованість, соціальну згуртованість, для того, щоб люди були поєднані якоюсь ідеєю і щоб вони мали найкоротший шлях від ідеї до її реалізації. Ми допомагаємо, ми фінансуємо це, ми проводимо це через всі процедури і так далі, і так далі, для того, щоб люди, які зголосилися об'єднатися заради якоїсь ідеї, щоб вони отримали реалізацію цього проєкту.
Пані Наталя, фактично ви конкурували з цими школами, але теж стали переможцем. На якій стадії сьогодні реалізація вашого проекту будівництва спортмайданчика сучасного? Що вже зроблено і які строки виконання?
Ну, угу. Ну, я би так сказала, що на 50% з того, що заплановано, у нас зроблено. Тобто основні роботи – це підготовка самої площадки, тобто асфальтування, покриття зроблено, але ще немає огорожі, такі сьогодні почали працювати, тобто там ще багато, тому що має ще штучне покриття, після того, де встановлена огорожа, освітлення, буде покриватися сама площадка штучним покриттям каучуковим, от, наноситись розмітки, я так розумію, тому що поле 3 в одному – це мають бути розмітки під волейбол, під баскетбол, під міні-футбол, якби ось таким. Тобто я би оцінила виконання робіт десь на 50%.
А щодо інших проєктів, пане Владиславе, у нас є 12, ми вже дізналися, що на 50% спортмайданчик біля 12-ї школи, а решта?
Угу. Ви знаєте, в принципі, всі проекти зараз знаходяться в активній фазі. І по абсолютній більшості з них ми плануємо виконати всі проекти до 30 вересня.
Ну, фактично за місяць вже будуть всі готові.
Ну, фактично, трошки більше, ніж за місяць, бо, знаєте, в нашій справі зараз в місті ви бачите, скільки всього робиться. І ми рахуємо не дні навіть, ми рахуємо навіть години. І кожного дня ми починаємо з нарад для того, щоб пришвидшити ці процеси, в тому числі і бюджет громадських ініціатив. Якщо ви проїдетесь по городу, по місту, ви побачите дуже багато, скажімо так, фактів реконструкції, покращення і так далі, і так далі. Зараз сприятливі погодні умови, і ми повинні зробити все для того, щоб місто отримало якнайбільше цих позитивних перетворень і, звичайно, особлива увага на бюджет громадських ініціатив.
Ну, я точно знаю, принаймні нам відомо, що один проект з малих, це який ініціювала наша колега, журналіст Оксана Світенко, «Світлофор» на перетині Немирського шосе і Вчительська, він уже стоїть, він уже готовий і дійсно вже служить своїй задачі – берегти життя, тому що безпека на дорозі – це теж головне. А якісь ще проекти точно вже виконані?
Я
Такі, що вже ми можемо подивитися, прийти. Дійсно, бюджет громадських ініціатив, ось він працює.
Ну, дуже близька, дуже близька до закінчення це встановлення відеонагляду в школі номер 27.
Знову школа.
Так, до 25 серпня ми очікуємо, що ми закінчимо цей проєкт. Ну і це, звичайно, це органічно, тому що починається навчання.
Навчальний рік, звичайно.
Також сенсорна кімната для дітей з аутизмом та іншими нозологіями. Це в нас виконавець департаменту соціальної політики міської ради. Тут виконання буде 27.08. Світлофор, так, станом на 15.08, звичайно, роботи виконані. Ви знаєте, дуже, дуже, дуже мало уваги приділяємо тому, що вже було виконано. Зараз максимальна увага приділяється тому, що зараз в роботі. І ті великі проекти, я маю на увазі, і великі міські проекти, я маю на увазі площу Гагаріна, космонавтів і так далі.
Це такі масштабні проекти, можна навіть сказати, дійсно.
Звичайно, звичайно, але ж кажу, що все потребує уваги, і наразі зараз максимальна увага приділяється саме тим проектам, які в роботі.
А якщо говорити про включеність самих авторів ідей у реалізацію, тобто передбачалось те, що люди не лише виявляють свою активність, коли пропонують місту щось зробити, але й контролюють цей процес. Наскільки дійсно можна говорити сьогодні про громадський контроль реалізації проєктів? Я так розумію, 12-та школа стежить за тим, що все відбувалося за планом.
У нас здійснюється контроль, і особливо батьками. Бо да, як тільки вийшли з відпустки, батьки хоча б один-двоє в день приходять і цікавляться питанням того, як же ж просунулись наші роботи, що стосовно майданчика. Тому що це питання у нас, звичайно, турбує всіх мешканців мікрорайону. Тому
А щодо інших проєктів, є якийсь от зв'язок, контакт з тими людьми, які ініціювали свого часу?
Звичайно, ну, в принципі, це є невід'ємною частиною проєкту. Не тільки ініціація, не тільки розгляд, не тільки голосування, але й контроль цього виконання. Тому цей контроль помітний і в офлайні, скажімо так, на фізичному контакті. Цей контроль помітний і в онлайні, тому що дуже багато небайдужих жителів Вінниці, вони інформують і в такий, і в інший спосіб про те, що відбувається.
Електронна демократія.
Так. Це якраз органічний блок цього бюджету громадських ініціатив для того, щоб відслідковувати проект навіть після його закінчення. Ви знаєте, дуже багато тих проєктів, які ми реалізовуємо, наприклад, цей спортивний майданчик, дуже важливо буде дивитись, як він поводить себе в часі. Яке відношення? Знаєте, ми очікуємо, що відношення людей до таких результатів, до таких проєктів, воно буде, ну, на порядок кращим.
Як до свого, до власного, бережливість і так далі.
Звичайно, звичайно. От мені здається, що це і є найголовнішою метою. Ми створюємо той простір, який нас оточує. Ми вкладаємо туди свої ідеї, свою душу. Ми відслідковуємо за тим, щоб воно було зроблено якісно і в строк. І потім Ми зберігаємо це, тому що це наше.
Шануємо те, що ми отримали, свою перемогу, якби святкуємо.
Так, звичайно. І це буде головною мотивацією для тих нових проєктів, які будуть реалізовуватися. Як ми собі вважаємо в міській раді, ця перша хвиля, вона була дуже важлива. І зараз для нас це питання принципу і питання нашого слова виконати все на тому рівні, як очікують. І це, ми вважаємо, буде найкращою промоцією для цього проєкту. Для того, щоб нова хвиля, да, щоб наступні роки, щоб вони були найбільш продуктивними, щоб люди подавали максимально продумані проекти, да, які дійсно потрібні, щоб ми могли вибирати з якісно підготовлених проєктів, тому що це також дуже важливо.
Ну от якраз давайте нагадаємо нашим глядачам, вінничанам, як стати учасником програми «Бюджет громадських ініціатив». Які кроки потрібно пройти, прошу вивести інформацію на екран.
Для того, аби взяти участь у проєкті «Бюджет громадських ініціатив», необхідно: перше – заповнити бланк заяву за зразком на сайті міської ради. Друге – зібрати понад 10 підписів на підтримку ідеї. Третє – подати проект на електронну пошту або у відділ звернень міськвиконкому до 5 вересня. Четверте – визначити місце проекту у рейтингу за підсумками голосування.
Пані Наталя, а у вас вже, у вашого колективу з'явилася ідея знову подавати якийсь новий проект на конкурс?
Звісно.
Поділіться секретом, що це, яка ідея?
Ми хотіли би покращити нашу їдальню. Харчування, знову ж таки, ми говоримо про здорове.
Харчоблок 4-ї школи вже готують, <laughs> оновлюють.
Да, можна позаздрити, да, тому якби наступний крок. Хоча ідей у нас дуже багато. Їдальня – це одна із них, але ідей дуже багато, і ідей саме, які приносять діти, розумієте? Тому що от вони долучилися, вони побачили, що результат ви просто не уявляєте. У нас ця школа, коли ми отримали перемогу, у нас ця школа була у плакатах. Кожен клас писав і вітав заклад з перемогою. Тобто це настільки дітей об'єднало з батьками, що от вони зараз, да, вони ще канікули, але вони вже переймаються тим, вони приходять і переймаються тим, що вже є новий проект і нам потрібно їх ідеї. Це настільки важливо. Ми це розуміємо, тому що це майбутнє. Майбутнє Вінниці, майбутнє України. І якщо вони зараз розуміють, що вони можуть змінити на краще, і що вони просто спостерігачі ззовні, а вони можуть долучитися, впливати на ті зміни і реалізовувати свої мрії.
Якщо ми беремо аналіз проєктів, які перемогли минулого року, це дійсно багато спрямовано на соціальну сферу. Шкільні заклади, навчальні заклади, утеплення і так далі. Пане Владислав, якщо говорити про ті 7 заявок, які подані вже на сьогодні, які там є, можливо, напрямки, яких сфер вони торкаються, а можливо, є такі вже, знаєте, занадто креативні, <laughs> може, вінничани показують свою творчість таким чином.
Ну, ви знаєте, по-перше, я не хотів би зосереджуватись на якихось конкретних проєктах, тому що я вважаю, що навіть ті проекти, які з'являться після цих сіми, вони також заслуговують на те, щоб їх просувати і щоб за них голосувати. Тому це було б, мабуть, не дуже справедливо для тих, хто, може, ще не подав, але може це зробити, щоб я якимось чином розкривав. Всі люди можуть зайти на сайт, подивитися, і в цей спосіб я також рекламую, щоб люди цікавились цим. Заходьте на сайт, дивіться, аналізуйте, вивчайте, дивіться на конкурентів, тому що ми зацікавлені дійсно в конкуренції соціальних ініціатив. Ми хочемо, щоб ця згуртованість, щоб ступінь цієї згуртованості, щоб вона зростала. Те, що я чую щодо реакції на перемоги і так далі, це дуже приємно чути, тому що це саме те, на що ми сподівалися.
Чого і прагнули фактично.
На що ми сподівалися. Коли ми вивчали польський досвід, да, цих проєктів, там, ви знаєте, там з огляду на те, що це вже не перший, не другий рік іде, то там.
А скільки років взагалі за кордоном така практика?
Слухайте, ну перший бюджет громадських ініціатив був створений в Бразилії в 80-х роках. Там була дуже специфічна така ситуація, і потрібно було щось зробити таке, щоб громада, щоб вона якимось чином почала самоідентифікувати себе. Там було багато дуже перетворень, але з 2011 року це досить поширена практика в Польщі. Обсяг фінансування, він коливається по всіх містах Польщі від 0,002% бюджету міста до 3,4, 3,4.
У нас по місту, як ви, 6,5 мільйонів, скільки це відсотків?
В нас 6,5, да. Ну, бюджет зараз поточно, от згідно стану виконання за перше півріччя, ми маємо бюджет міста 2 мільярди 646 мільйонів. Тобто, але для другого року бюджету громадських ініціатив це дуже поважна цифра, повірте мені.
А якщо ми вже дійсно говоримо про практику таких конкурсів за кордоном, зокрема в Європі, ми мали у першій хвилі 200 проєктів майже.
Угу.
Якщо брати так доросле населення Вінниці, там, ну, 300 тисяч, скажімо, це менше відсотка.
Угу.
Це показник, чи це просто був пробний, наскільки люди от готові долучатися, бути активними дійсно? В Європі більше оцей прошарок активних людей?
Відсотки дуже співпадають. І найкращою ілюстрацією буде загальна кількість голосів Давайте пригадаємо, скільки взагалі було голосів, зараз я вам скажу. 14 621 голос був поданий, а це 4% від усієї кількості вінничан.
Тобто люди активно готові підтримати чужі ініціативи, <laughs> фактично.
А це не факт, що це чужі ініціативи. Як ми знаємо, да, проект може народжуватись у співпраці колективу, і однією з умовою є збір 10 підписів. Тобто ми вже очікуємо, що кожен проект, кожен з 178 проєктів, який був поданий на першу хвилю, то це як мінімум 1780 людей.
У співпраці потрібно робити.
А згідно статистики по голосах, то це 14 тисяч людей, це 4%. І це 4 найактивніші відсотки з нашої точки зору. Дуже важливо, щоб ця цифра, щоб вона зростала. А найкращим мотивуючим фактором для цього будуть успішно реалізовані проекти.
Пані Наталя, а що було найскладніше у реалізації проєкту? Збирати голоси, підтримку, агітувати якось за свій проєкт? Яким чином от вам вдалося отримати таку підтримку? Мені здається, скільки ви голосів? Більше тисячі, мабуть, отримали?
Ні, ми до 1000, я на зараз, на жаль, не пам'ятаю, здається, 981 голос.
981.
Да. Але, ви знаєте, сама головна задача перед нами стояла – це просто донести наш проект до батьків, до батьківського загалу. Тому що, ну, школа у нас не маленька, 1100-200 дітей, які навчаються в закладі, навчались на той час в закладі, зараз більше. І якби за ними стоять батьки, стоять рідні, і те, як нас зрозуміють, нас почують, і доцільність того проєкту, і необхідність, такий результат ми отримали. Тобто основну роботу, звісно, вів педагогічний колектив, тому що ми роз'яснювали, пояснювали, діти проводили роз'яснення зі своїми батьками роботу, пояснювали, що це дійсно дуже потрібно.
Я собі уявляю, як дитина приходить додому і
Да.
І розповідає про
агітує свого батька, да?
Ви собі не уявляєте, коли діти, є різні ситуації, не у всіх, на жаль, є можливість електронно проголосувати, і навіть люди працюють, не можуть прийти до міської ради проголосувати.
бюджет громадських ініціатив.
Ви не уявляєте, коли діти приводили батьків до школи з документами, контролювали, чи вони взяли з собою все необхідне, щоб проголосувати, і голосували вони в школі. Це варте того. Я вам хочу сказати, да, що це варте того, щоб проводити такі конкурси.
Це якраз приклад показовий. От зараз нагадаємо нашим глядачам, як проголосувати за той проект, який вам сподобається. Будь ласка, дивіться на екран і поспішайте, коли у нас буде оголошено вже голосування.
Проголосувати за один великий та один малий проекти, подані на конкурс «Бюджет громадських ініціатив», можна в прозорих офісах або на сайті міської ради. За ідеї вінничан у рамках першої програми проголосувало 14,5 тисяч чоловік. Зокрема, за великі проекти 8,5 тисяч, з них 70% шляхом інтернет-голосування. За малі – понад 6 тисяч, 64% голосів – електронні.
Пане Владиславе, то коли оприлюднять увесь перелік проєктів, які пройдуть відповідну попередню процедуру, експертизу, коли це станеться і коли вже люди зможуть голосувати?
Ну, це ще одна причина, для чого потрібно завітати на сайт. Я спеціально не хочу, щоб все видавати таким чином.
Інтрига.
Да, потрібно зберігати інтригу. Мені дуже, дуже ніяково дивитися на 7 проєктів. Я очікую 700. Ви знаєте, ні, ну коли я дивлюся, я там вивчав партисипаторний бюджет Варшави, наприклад, да?
Програма максимум чи програма мінімум?
Цього року там було, якщо не помиляюся, 2694 проекти.
В Варшаві скільки населення?
Але, почекайте, повторюся, 2694. Звичайно, ми не зможемо, ну, я дуже сподіваюся, що проєктів дуже багато, але я, знаєте,
Ну, буде можливості бюджету ще вінницькі треба врахувати.
<laughs> ні, по-перше, можливості бюджету вони вже визначені. 6,5 мільйонів, і ми будемо...
Ну, а минулого разу було 5 мільйонів заплановано, але збільшили, так?
Це означає просто, що... Це буде, да, це означає, що буде просто вища конкуренція, чим більше буде проєктів. Але я впевнений в тому, що, знаєте, це як в роздрібному бізнесі. Чим краща конкуренція, тим гарніше той продукт, який отримує кінцевий споживач. Це найголовніше. Тому я всіх запрошую і вітаю, закликаю заходити на сайт Вінницької міської ради в розділ бюджету громадських ініціатив, цікавитись тими проектами, що вже подані. Скажімо так, міряти шанси своїх проєктів, домовлятися про підтримку, тому що підтримка на етапі голосування, вона буде також дуже важлива.
Зважувати свої сили. Ну, дійсно, це важливий для міста такий проект. Я теж до вас доєднуюся, закликаю вінничан якісно готувати в першу чергу свої проєкти, ну, звичайно, гуртуватися. А вам я дякую за розмову цікаву. Нагадаю нашим глядачам, у нас в студії був переможець проєкту «Бюджет громадських ініціатив», директор 12-ї школи Наталя Богар, а також заступник Вінницького міського голови Владислав Скальський. На цьому все. Побачимось в наступних ефірах.